На запчасті або під. Але він робочий повністю, топлівна зроблена, треба тільки поставити. Заводиться, їде. Радіатор огонь. Ну, такий, ну, ЮМЗ. Кому для початку під ремонт. Ну як під ремонт? Він заводиться все, включається, виключається. Ціна цього ЮМЗа, він без документів. 1000. Да, 350. Ось така ще десяточка продається. Десятка. Фаркоп. Ну, ось і моменти. Тут це болячки їхні. А так, по днищу вона бомба. 2450 десятка. Так. Ще в нас є. Есть у нас, що у нас є?
950.
Плуг такий.
8 куб.
5 корпусів по 25 сантиметрів. Не знаю, чий він, хто його знає, не можу сказати. Ціна цього плуга 550 доларів. 550. Косарка така нова. Скосила тільки 5 гектарів, по-моєму, ще й не скосила. 1100. Диски такі вони накриті, їх не видно. Давайте з цієї сторони вони. Диски. 25 тисяч гривень. Косарка роторна. Ще одна. Ну, трохи робила, ну. Повністю робоча, все. Цепляй і работай. 750, ну 700 то дам дешевше ні. Але хороша косарка теж питань немає по ній. Чепив, пішов. Таке тут вона краска облізла, але от в одного хазяїна була. Копачка. Двогрядна. Що це накрите, не знаю. А, ящик якийсь. Копачка двогрядна. КТН чи яка вона там хоч. Двогрядна. Двогрядна, дивіться. Ось о транспортери. Передні желізні, чи як там, я не знаю. І ось о знизу їх не видно. Ось о лежать.
Пачка, рулон. Нові. Треба тільки поставити. А це желізний. Плужок такий. Двохкорпусний. Два корпуса плуг. До Т-40. Чи до якогось другого трактора. 250, торгу не буде. Хороший. Скоросні полиці. Ну, хороший такий бомбезний плужок. Потім є ще там лущильник у мене. Лущильник. Ціна його 15 тисяч гривень. Кому що треба, дзвоніть, питайте. Є отакі скати на продаж. Ну, отакий скати буде трохи лучший, десь такий самий стоять на тому ЮМЗі, що я показував, що хренова резина. Але цей скат його викинуть, це не той скат він достав. Пиздець. Але є скати такі. Скати в мене є вдома там у себе. Скат сам трохи лученький, по 5 тисяч гривень. Таково. Номер телефону 096 425 2604. Саша. Місто Переяслав, Київська область. Всім гарного перегляду, підписуйтесь на канал.